Бачите, баклажан сидить, посадили його і полили. Ґрунт в цьому году ну, дуже важкий, із-за того, що дощі дуже запускали.
На щойно засадженому полі фермер Олександр Шапка демонструє паростки пасльонових. Говорить, цьогорічний ґрунт недостатньо пухкий для вирощування молодих рослин.
Після того, як проїхав трактор, ми витягуємо грудку, а грудка ще не розбивається.
Для отримання гарного врожаю таку землю слід прополювати та фрезерувати, додає пан Олександр. Із томатами інший клопіт. Висаджені рослини хоч і прижилися, однак знаходяться у сильному стресі.
Він не росте. А ось боліє із-за того, що ночі холодні. Одійде він, не одійде, поки нічого не звісно. Ну, ми з ним вже не перший год, як кажуть, висаджуємо його. Він ну, зараз йде в стресі із-за того, що нема тепла.
Весняні дощі вибили аграріїв із графіка на чотири тижні. Під питанням врожаї багатьох сільськогосподарських культур, говорять фермери. Економісти ж звертають увагу на кількість посівних площ та зростання цін на пальне.
Зараз паливо чуть дешевше, але пан Гетманцев нам з першого липня бажає підвищити вартість палива.
За місяць ціна на пальне стрибне на двадцять відсотків, десь на п'ять-сім гривень. Це і вплине на вартість городини, каже економіст. Утім, критично високих цінників на ринках чи у крамницях чекати не слід.
Те, що зазвичай вивозилось на експорт, в цьому році в основної долі залишиться внутрі України. Це збалансує десь ціну. Конкуренцію буде складати така ж продукція з севера Африки та Турції. Це Єгипет, це Турція традиційно, може з балканських стран. До цього імпорту може приєднатися та ж Польща.
Крім того, цього сезону стрімко зріс попит на розсаду. Садівники та дачники скуповують її великими партіями.
Так оно только, я его только посадила. Помидоры, перцы.
Заготовка должна быть на зиму всегда. Поэтому думаю, что все люди готовят заготовку обязательно. Надеяться на магазины нечего.
Пріоритет – саджанці томатів, огірків та перцю. Їхня ціна коливається від трьох до п'ятнадцяти гривень за рослину.
Помідори по чотири, ранні, середні, розові. Ага. сорок гривень, дванадцять штучок. І все по сортам. Там і ранні, і розові.
Овочевий сезон в Україні почнеться у липні. На заміну імпортним овочам, які нині продаються у діапазоні від ста шістдесяти до вісімдесяти гривень, прийдуть удвічі дешевші вітчизняні.
Херсонщина Незважаючи на те, що вона під обстрілами, але десь третину площадей засадила тими ж томатами. Якщо сумувати, підсумувати це все, то ми можемо очікувати зростання ціни десь на п'ять-десять відсотків, не більше.
Ситуація в країні розвивається стрімко, у тому числі і політична, говорить експерт. І не виключено, що окрім херсонських овочів на наші полиці невдовзі повернеться і мелітопольська черешня та кримські персики.